Вітаю, це програма «Профіт» Української служби польського радіо, за мікрофоном Володимир Гарматюк. Напруга між Києвом та Будапештом зростає через нещодавні атаки українських дронів на російський газопровід «Дружба». Угорщина протестує, бо начебто отримає палива із Кремля через цей трубопровід. Українські безпілотники тричі били по інфраструктурі трубопроводу в Росії в серпні, і це призвело до перебоїв із постачанням до Угорщини та Словаччини. Дехто із коментаторів вважає, що українські удари – це відповідь на постійні російські авіаудари, а також спроба чинити тиск на Будапешт, який гальмує багато проукраїнських ініціатив у Євросоюзі. Під час відзначення Дня Незалежності України Володимир Зеленський на питання журналістів про українські атаки по російській інфраструктурі сказав, що доля дружби, тобто цього нафтопроводу, залежить від ставлення угорців. І це викликало різку реакцію міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто. Він закликав припинити погрози на адресу Угорщини і, як висловився, серйозні атаки на енергетичну безпеку Угорщини, бо війна – це не справа Угорщини. Ці слова, в свою чергу, зустріли реакцію міністра закордонних справ України Андрія Сибіги. Той написав, що Будапешт не повинен диктувати українському президентові, що говорити, і має краще забезпечувати свою енергетичну безпеку, ставши незалежним від російських постачань, як це зробили інші європейські держави. Домінік Хейй, політолог, доктор гуманітарних наук, старший аналітик Інституту Центральної Європи у Любліні, а також автор книжки «Угорщина по-новому», зробив великий допис на віртуальній Польщі. Зокрема, він посилається на лист, який начебто з'явився у мережах, його опублікували в Угорщині. Це була нібито відповідь Дональда Трампа Вікторові Орбанові, бо Орбан поскаржився Дональдові Трампові на те, що Україна б'є по дружбі. Орбан, простіше кажучи, написав американському президентові таке. 5 днів тому, безпосередньо перед історичною зустріччю президента Трампа з Путіним на Алясці, Україна здійснила атаки безпілотників на нафтопровід «Дружба» у Росії. Цей трубопровід постачає в Угорщину і Словаччину, які не мають інших варіантів імпорту нафти, власне, сиру нафту. Угорщина підтримує Україну електроенергією і паливом, а у відповідь вони бомбардують трубопровід, який нас живить. Це дуже недружній крок, і бажаємо президенту Трампу успіхів в його прагненні до миру. Ну і, власне, потім з'явилася інформація, що Дональд Трамп відповів: «Вікторе, мені не подобається те, що я чую, я дуже розсерджений через це, і передай ці слова Словаччині, а ти мій великий друг, Дональд».
Запитав я у Домініка Хея, власне, як він ставиться до таких листів. Ось що він відповів.
W piątek pojawiła się na stronie Fideszu.
Я бачив публікацію у п'ятницю на сайті Фідес.
Ja przepisałem w tekście zatytułowany to pojawiło w sobotę jakoś.
З'явилося повідомлення і текст, який Дональд Трамп написав Віктору Орбану, в якому він сказав, що йому не подобається те, що він чув про атаку на трубопровід «Дружба».
W każdym razie taki zdjęcie tekstu, który napisał Donald Trump do Viktora Orbana, że nie podoba mu się to, co słyszy o atakowaniu właśnie ropociągu Przyjaźń.
Орбан написав до Трампа перед тим, що Україна атакує Угорщину та Словаччину, країни, які не мають жодних альтернативних шляхів постачання палива до своїх нафтопереробних заводів.
Orban napisał w tym liście, że po pierwsze Ukraina atakuje Węgry i Słowację, państwa, które nie mają żadnych alternatywnych szlaków dostaw paliwa.
А по-друге, що Україна атакує країни, які допомагають Україні з її енергетичними потребами. Ми знаємо, що це брехня, тому що, по-перше, Угорщина має можливість альтернативних поставок через трубопровід «Адрія».
A z drugiej strony, że atakuje państwa, które pomagają Ukrainie energetycznie.
У них навіть є деякі контракти на цю нафту, але дуже мало.
No i wiemy, że to są kłamstwa, bo po pierwsze Węgry mają możliwość alternatywnych dostaw przez ropociąg Adria.
З іншого боку, ми також знаємо, що угорська компанія МОЛ не допомагає Україні гуманітарно, вона просто отримує від цього прибуток.
Nawet mają zakontraktowane tej ropy, ale bardzo mało.
Отже, це дві теми, які там з'явилися.
Natomiast z drugiej strony wiemy też, że MOL, węgierski koncern, nie pomaga Ukrainie w sposób humanitarny, tylko po prostu na tym zarabia.
І це факт, що Петер Сіярто заявив, що Україна, атакуючи нафтопровід, шкодить енергетичним інтересам Угорщини. Зараз ракетами та безпілотниками, раніше, наприклад, блокуючи транзит через українську територію у випадку з газом.
Więc to są te dwa wątki, które tam się pojawiły. No i faktem jest, że Peter Szijjártó kolejny raz wskazuje na to, że Ukraina, atakując ropociąg, godzi w interesy energetyczne Węgier.
І справді, ці слова мене вразили, але мене вразив їх масштаб, особливо відповідь українського міністра про те, що він відповість по-угорськи, тобто ніхто не буде вказувати українському президенту, що йому робити чи думати.
Teraz rakietami czy dronami, wcześniej na przykład blokując tranzyt przez ukraińską terytorium w przypadku gazu.
Це було дуже сильно і може викликати ескалацію дипломатичної риторики. У п'ятницю втрутився міністр закордонних справ Польщі, і найсмішніше те, що написав Радослав Сікорський, і що я пізніше знайшов в українських ЗМІ, що атаку по станції в Унечі взагалі здійснив етнічний угорець.
I faktycznie te słowa, które wczoraj, no, jedna skala według mnie zdumiała, szczególnie odpowiedź ukraińskiego ministra, że on odpowie po węgiersku, bardziej ją jest Węgier. I Radosław Sikorski napisał, że cieszy się Piotrze, że to Węgier zaatakował.
Пізніше Угорщина і Словаччина звернулися до Європейської комісії і, зокрема, до комісара з питань енергетики Дена Йоргенсена, аби, власне, вжити заходів щодо України, вимагали застосувати проти Києва певних відповідних заходів, бо Київ начебто атакує їхню енергетичну систему. Бо вони, мовляв, не мають альтернативних джерел постачання нафти. Домінік Хейй каже, що це, щонайменше смішно.
Jakby Węgry mają alternatywę, korzystają z rosyjskiej ropy, mówiąc, że jest ona tania, wskazując na to, że jest to dla Węgier opłacalne, a że alternatywne szlaki dostaw są nieekonomiczne i nieuzasadnione właściwie ekonomicznie.
Угорщина має альтернативу, вона використовує російську нафту, кажучи, що вона дешева, що це вигідно для Угорщини, а от альтернативні шляхи постачання нерентабельні та, по суті, економічно невиправдані. Слова, які сказав український президент під час урочистостей про те, що робота дружби залежатиме від позиції Будапешта, угорці сприйняли як ляпаса і ситуацію, яка, ймовірно, призведе до ескалації.
Teraz te słowa, które się pojawiły, które dotyczyły wczoraj wypowiedzi z okazji Święta Narodowego, no Węgrzy odebrali jako pewien policzek, no i taką sytuację, w której raczej będzie iść się w kierunku eskalacji.
У Європі, у мене складається враження, відреагували, що це, мовляв, дуже смішно. Угорщина – єдина країна, яка, ще Словаччина, це, по суті, одна енергетична група, отже, єдина країна, яка страждає від цих обстрілів, які Україна здійснює на території Російської Федерації.
W Europie mam wrażenie, że robi dźwięk jest taki, że to zabawne, bo to jedynym państwem, Słowacja, no ale to jest jednego ta energetyczna, bo MOL wyrobić
Але ескалація, схоже, така, що Україна підриває енергетичний суверенітет та енергетичну безпеку Угорщини, і що, мовляв, нам потрібно зробити все можливе разом з росіянами, щоб ці постачання нафти продовжувалися безперебійно.
pierwiastki. No ale jakby eskalacja jest taka, Ukraina uderza w jakby robić wszystko, żeby te dostawy ropy przebiegały w sposób, który jest niezakłócony.
Зробити, звісно, можна, якщо Росія припинить обстрілювати українську територію і українські міста, і про це Віктор Орбан чи Петер Сіярто могли би говорити зі своїми російськими колегами. Натомість вони закликають до миру, який більше схожий на капітуляцію. До слова, Віталій Портніков, український політолог та оглядач і журналіст, говорить, що Угорщина та Словаччина заробляють на постачаннях дешевої нафти із Росії і просто її перепродають.
Ciężko jest ustalić w 100%, ile MOL zarabia na sprzedaży między różnicą, ile kupuje, ile sprzedaje na rosyjskiej ropie,
Важко з абсолютною впевненістю визначити, скільки МОЛ заробляє на цьому продажі, на різниці між купівлею і продажем, якою є націнка на російській нафті, яку він потім продає.
ceny
Ціни на пальне в Угорщині абсолютно не нижчі, ніж у Польщі.
absolutnie nie są niższe niż te w Polsce. One wielokrotnie często forinta są wyższe, natomiast deklarację zapowiada niestety tanie, co mówi rzecznik węgierskiej dyplomacji.
Ціни часто вищі через курс форинта, але насправді сира нафта з Росії має бути надзвичайно дешевою, як каже міністр закордонних справ Угорщини. Більше того, залежність Угорщини від російських вуглеводнів, як нафти, так і газу, зростає з 2022 року.
Co więcej, w 2022 roku rośnie Węgier rosyjskich ropy i gazu.
Але ми іноді можемо отримати інформацію про ці поставки зі сторінки у Фейсбук міністра закордонних справ Угорщини, який випадково перебуває в Росії і завжди заявляє, що Росія є гарантом енергетичної безпеки Угорщини.
Ale problem jest taki, że informacja o tym, jaki jest tak naprawdę, jakie są dostawy, my możemy robić Rosji. No i zawsze deklaruje, że Rosja jest gwarantem bezpieczeństwa energetycznego Węgier.
Цікаво, Україна б'є по російській енергетичній системі, по російських нафтопереробних заводах, російських трубопроводах, але Угорщина каже, що Україна так б'є по її енергетичній безпеці, хоча по території Угорщини удари не відбуваються. Ну і з іншого боку з'явилася публікація також в Україні, зокрема на «Європейській правді», про те, що начебто цими ударами Україна намагається якось тиснути, так би мовити, на Угорщину в контексті блокування Угорщиною відкриття переговорних кластерів із Європейським Союзом та Україною. Що про це думає Домінік Хейй?
Żebym był w stanie powiedzieć, czy prezydent Ukrainy byłby w stanie zdecydować o ataku na Rosję, żeby wsunąć jakiś wpływ na węgierskich władze.
Я не дуже вірю в це, бо Угорщина має близько 40 способів, аби заблокувати вступ України на кожному етапі кластера, на кожному етапі розділу і, зрештою, з питань, пов'язаних з договором про приєднання.
To jest tak abstrakcyjne, że ludzie, którzy absolutnie nie znają, nie w to wierzyć.
Наприклад, вони б могли припинити постачання енергії в Україну. Тож я не надто в це вірю.
Dlaczego? Dlatego, że Węgrzy mają
Самі угорці могли б використовувати інші джерела. Те, що політична воля інша, ми не можемо тут нічого вдіяти.
możliwości zablokowania na każdym etapie klastra, w każdym etapie rozdziału, a także pytań w kwestii związanej z traktatem akcesyjnym.
Тож, я думаю, все відбувається в такому ключі, і аби так залишалося суто дипломатичної напруги, як от виклик посла України в Угорщині, який, зрештою, є етнічним угорцем.
Wreszcie
Федора Шандора.
Albo Ukrainy z ekspertów dla niej, który się zajmuje Ukrainą na TikToka byłby w stanie pokazać, czy
І навіть учора під час українського державного свята міст у Будапешті був підсвічений кольорами України, що викликало різке несхвалення з боку Олександри Сенткірай, президентки партії Фідес у Будапешті, яка колись була речницею уряду.
wpływ, gdyby Węgry przestali dostarczać energię na Ukrainę, to czy to by wpłynęło w jakiej mierze na węgierski system energetyczny.
Вона говорила про те, що Україна підриває суверенітет Угорщини, а мер Будапешта демонструє українські кольори в центрі Угорщини.
No to jest coś, czego ja nie wiem.
Тож я не хочу в це вірити, хоча я не кажу, що це неможливо, але це такий рівень інтерпретації фактів, до якого я б не хотів вдаватися.
Natomiast nie do końca chcę w to wierzyć, Węgry sami po sobie tworzą swoje niemożliwe i to, że polityczna Ale to jest poziom interpretacji faktów, którego nie jestem w stanie się podjąć w żadnym stopniu.
Запитую Домініка Хея про те, чи чув він, що зараз у Європейському Союзі розглядають можливість розділення відкриття початку переговорних кластерів між Україною і Молдовою. Це мало би статися десь наприкінці вересня, бо тоді у Молдові відбудуться парламентські вибори. І таким чином, тобто дозволивши Молдові піти швидше, ніж Україна у переговорному процесі, Європейський Союз би підтримав проєвропейську владу, і, зокрема, Майю Санду. Ну і, власне, чи можливо, що саме такими діями Україна намагається якийсь із варіантів запропонувати, щоб змінити підхід Угорщини, яка блокує Україні це і відкриття цих кластерів?
Znaczy Węgrzy w życiu się nie zgodzą na Ukrainę w Unii Europejskiej, Serbia.
Угорці ніколи не погодяться на вступ України до Європейського Союзу, поки не приєднається Сербія.
Jak była pierwsza, tak nazwać, ukraińska atak w maju 14 Orban domagał się autonomii
Чому Угорщина це робить? Орбан дуже проросійський, він грає на руку Путіну з 2014 року, бо зрештою, коли була, простіше кажучи, анексія Криму у травні 2014 року, Орбан вимагав автономії для Закарпаття.
I pamiętajmy, że partia afera, którą stanęło Mukaczewa, jej lider powiedział, że Ukraina jest wina wojny.
Пригадайте, що партія Міхозанг, ультраправа партія в парламенті, коли було атаковано Мукачеве, заявила, що сама Україна винна у війні, а він є природним коаліційним прихильником Фідесу, який знадобиться в майбутньому, ще не зараз, і це справді збочення.
I on powiedział, że to jest zwolennik koalicyjny Fideszu, który będzie mu potrzebny w przyszłości, nie teraz, ale za jakiś czas. I to jest całkiem przewrotne, natomiast Orban musi mówić skrajnie prawicowym językiem, żeby
Орбан мусить говорити мовою ультраправих, щоб завоювати їхній електорат, щоб не втратити його, щоб вони залишилися з ним.
jego elektorat był przy nim.
І водночас тема Закарпаття, Тороскай, лідер Міхозанга, хоче бачити там офіційну автономію та щоб Україна провела референдум.
A jednocześnie kwestia Zakarpacia, zagrożenia Toroczkaj, Polska dało oficjalnie autonomię i żeby Ukraina zorganizowała referendum.
Це триває ще з 1991 року, і тоді нібито Закарпаття було б у безпеці, і угорці там були б у безпеці.
To ciągle rok, trwa.
Орбан в основному завжди говорить про те саме.
I wtedy że Zakarpacie byłoby bezpieczne, Węgry węgierskim bezpieczne.
Але що більше, опозиційний політик Петер Мадяр з Тіси також виступає за обмежену допомогу Україні, наприклад, зброєю, бо там є меншість.
I Orban w zasadzie opowiada zawsze o tym samym. Opozycyjny Peter Magyar z Tisy, tam jest przecież mniejszość.
Тож у цьому відношенні електорат Фідес і Тіси не дуже відрізняється.
Pod tym względem elektorat Fideszu i Tisy niespecjalnie się od siebie różni.
Можливо, тому що Пітер Мадяр зараз хоче виграти майбутні вибори і намагається грати на полі електорату Орбана.
Elektoratu Orbana to on bardzo mało pozyskuje, ale jakby Węgrzy jako Węgrzy nie są też super optymistyczni do członkostwa Ukrainy w Unii, dlatego że nawet ogólne badania ośrodka, w które ja bardziej wierzę, <laughs> idea
Не думаю, що він завоює значну частину електорату Орбана, але й самі угорці не надто захоплені ідеєю членства України в ЄС. Навіть загальні опитування центристів, яким я більше вірю, це була ідея чи Публікус, показали, що підтримка членства України становила 48 чи 49% опитаних, тому це не зовсім оптимістично.
pokazywały, że poparcie dla członkostwa Ukrainy to było 48 albo 49%, więc to nie jest super optymizm, ale też to zależy od tego, jak Węgrzy w ogóle postrzegają Ukrainę.
Але залежить від того, як угорці сприймають Україну загалом.
A Ukraina w węgierskich mediach prorządowych od przynajmniej 2014 roku jest przedstawiana jako państwo upadłe, niezdolne do własnej egzystencji i nawet kiedy było zgromadzenie parlamentarne NATO w Warszawie w 2018, to Viktor Orban pisał przecież memorandum, w którym wzywał zapytane z Ukrainą w ogóle nie rozmawiać.
І принаймні з 2014 року проурядові угорські ЗМІ зображували Україну як недієздатну державу, нездатну до самодостатності. І навіть під час парламентської асамблеї НАТО у Варшаві у 2018 році Віктор Орбан написав меморандум, в якому закликав міністрів закордонних справ взагалі не розмовляти з Україною.
To blokowanie tych oficjalnych spotkań NATO-Ukraina między innymi wypływało, między innymi tych oficjalnych spotkań NATO-Ukraina, między innymi to blokowanie tych oficjalnych spotkań NATO-Ukraina, którym wzywał TVP zdawało dokładnie Ukraina, między innymi wypływało dokładnie z tego.
І блокування цих офіційних зустрічей НАТО-Україна випливало саме з цього, серед іншого. Вони офіційно аргументують, що йдеться про угорську меншість.
Oni oficjalnie się bronią, że chodzi o węgierską mniejszość.
Ну, але, власне, угорці на Закарпатті зверталися з відкритим листом до Віктора Орбана, аби той припинив блокувати допомогу Україні. Був такий факт.
To pytanie, która, bo zwolennicy KMKS-u tego nie robią, a to jest partia satelicka, to oni tacy wywrotowi przeciwko Fideszowi w naturalny sposób nie są.
Не всі прихильники КМКС або Союзу закарпатських угорців цього не роблять. Це партія-сателіт, вони за своєю природою не проти Фідес.
To są jakieś grupy lokalne ludzi, którzy się organizują Fideszowi w naturalny sposób nie są.
Це місцеві групи людей, які організовуються, але вони не мають політичного представництва високого рівня, як це є на міжурядовому рівні.
To są jakieś grupy lokalne ludzi, którzy się organizują, tak jak ma to miejsce na poziomie międzyrządowym.
То чи можна говорити про те, що на Україну таким чином тиснуть із ревізіоністською метою, тобто аби Україна просто віддала свою територію Угорщині?
To znaczy oddać to nie, chyba że przegrałyby Ukraina wojnę, ale utworzyć tam autonomię to tak.
Віддати ні, хіба би Україна програла війну, але створення автономії – так, різними способами чинити такий тиск, щоб досягти того, що безсумнівно відповідало б або відповідає прямим намірам Віктора Орбана.
Na różne sposoby utworzyć tam autonomię to tak. Na różne sposoby, żeby po linii czy po myśli Viktora Orbana bezpośrednio.
Що може змінитися і як може змінитися ситуація в Угорщині, аби позиція їхня щодо України стала кардинально іншою? Хто має перемогти вибори чи що має зробити Україна в цьому контексті?
Nawet jeżeli wygrałaby Tisa i Petera Magyara, ja niespecjalnie wierzę w zmianę.
Навіть якби перемогла Тиса Петера Мадяра, я не дуже вірю в такі зміни.
Dlaczego? Dlatego, że sami Węgrzy już nie rozumieją kompletnie, o co chodzi w sporze węgiersko-ukraińskim.
Чому? Тому що самі угорці вже не до кінця розуміють, про що йдеться в угорсько-українській суперечці.
Przyznam, że ja też się pogubiłem po drodze. Tam chodziło o trzy rzeczy: nauczanie w szkołach, o stosowanie języka węgierskiego w przestrzeni jako oficjalnego języka urzędowego, no i o to obywatelstwa podwójne.
Зізнаюся, я також не завжди розумію. Йшлося про три речі: викладання в школах, використання угорської мови як офіційної, а ще є питання подвійного громадянства.
Nie do końca ja mam pewność, że gdyby Ukraina, Unia broni tym, że przecież trzeba będzie te kwestie rozwiązać, że już dozwolono to podwójne obywatelstwo.
Зрештою, Україна вже наче дозволила множинне громадянство, бо ЄС увесь час на цьому акцентував, що ці питання треба буде вирішити. Але я не впевнений, що це щось змінить.
No ale Węgrzy Mówią o tym, że mniejszość jest tłaczona i że jej sytuacja jest bardzo trudna.
Угорці постійно говорять про те, як цю меншину утискають, яке складне вона має становище. Тож я не дуже вірю в серйозні зміни, якщо переможе Тиса, яка є єдиною групою, що має шанс на перемогу.
I zupełnie wydaje się na więc nie jestem pewien w wielką zmianę.
Я вірю в діалог, так. Натомість у радикальні зміни, що раптом угорці почнуть постачати зброю, дозволяти провезення зброї через свою територію або дозволяти певний транзит через кордон до Закарпаття, я в це зовсім не вірю.
Wierzę w dialog wtedy, tak. Natomiast w radykalną zmianę, tak jak nagle Węgrzy zaczną dostarczać i pozwalać przepuszczać broń przez swoje terytorium, czy tranzyt przez to to nie wierzę kompletnie.
І не забувайте, що Петер Мадяр має, так би мовити, мандат від Європейської народної партії Манфреда Вебера, яка заявляє, що знає про чітку позицію Угорщини щодо членства України в Європейському Союзі та поважатиме її.
I pamiętajmy, że Peter Magyar ma niejako papier z Europejskiej Partii Ludowej Manfreda Webera, która deklaruje, że zdaje sobie sprawę z odrębnego stanowiska Węgier w sprawie członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej i będzie jej poparła.
І справа не в тому, що Мадяр не хоче України в ЄС, але він не хоче цього прискореним шляхом, тобто він насправді стоїть за невизначеним періодом.
Nie chce ale nie chce jej w przyspieszonej ścieżce, czyli de facto chce ją za bliżej nieznany okres.
У суперечці між Угорщиною та Україною Віктор Орбан, угорський прем'єр-міністр, також згадував нещодавно цілком про те, що вступ України до Європейського Союзу, по суті, розвалить їхню, очевидно, угорську економіку. Скільки тут є правдивої економіки в цій заяві, а скільки тих самих відмовок, питаю Домініка Гея.
Bez wątpienia rolnictwo Ukrainy, które jest ogromne i na które zwraca się też uwagę w Polsce, że po prostu dotacje dla rolników polskich czy węgierskich odpłynęłyby na Ukrainę.
Безсумнівно, сільське господарство України, яке є величезним і якому також приділяється увага в Польщі, є тим, що обговорюється на широкий загал.
I to jest coś, co się przewija w ogólnej wypowiedzi, aczkolwiek Ukraina stanowiłaby dobrą szansę dla znaczną część przemysłu by się tam wprowadziła, bo tańsza siła robocza.
Однак Україна могла б стати гарним шансом перенести туди частину промисловості, бо там дешевша робоча сила. Закарпатські угорці є природним джерелом доходу для угорської економіки.
Natomiast mimo wszystko widać to dla Polski to też będą pole, ale Węgrzy zakarpaccy stanowią naturalne źródło zasilenia węgierskiej gospodarki.
Угорці не розкривають частку закарпатських угорців в угорській економіці, стверджуючи, що розкриття цих даних призведе до того, що Україна почне переслідувати чоловіків для військового призову.
Węgrzy nie podają, jaki udział Węgrów Zakarpackich w węgierskiej gospodarce, bo jak twierdzą, że unik danych wpłynie na to, że Ukraina zacznie ścigać mężczyzn do poboru do wojska.
Однак, безсумнівно, це природний ресурс, робоча сила, яка не використовується наповну. Але немає даних, які б дозволили нам чітко визначити, який вплив це матиме.
Natomiast bez wątpienia to jest naturalny zasób rąk do pracy, który nie jest specjalnie realizowany, ale nie ma żadnych danych, które pozwoliłyby jednoznacznie stwierdzić, jaki to by miało wpływ na ograniczeniu bezpieczeństw społecznych i tak dalej.
Вони згадують систему соціального забезпечення тощо. Ці дані не підтверджені. Угорці стверджують, що вони втратили 19 мільярдів євро у війні на сьогодні. Саме стільки було втрачено ними з бюджету ЄС, втрачено від санкцій, від витрат на проживання біженців. Це теми, які постійно з'являються, але немає жодних вагомих даних, які б їх підтверджували.
To są dane ograniczone, są na sankcjach, na kosztach życia i tak dalej. No więc to są te wątki, które się przewijają, ale nie ma twardych danych, które by to poparły.
Нагадаю, моїм співрозмовником був Домінік Хейй, політолог, доктор гуманітарних наук і старший аналітик Інституту Центральної Європи в Любліні, автор книжки «Угорщина по-новому». Ви слухали програму «Профіт» Української служби польського радіо. Підготував її Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.